Всім привіт! Мене звати Даяна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Також не забувайте підписуватися, ділитися цим відео для того, щоб допомагати мені просувати свій канал. Сьогодні ми з вами розберемо таку цікаву тему, як колесо балансу, тому не перемикайте, гарного перегляду, а ми погнали! Перший момент. Для чого використовувати цю практику та що це таке? Колесо балансу – це дуже давня практика, яка має під собою колесо, яке поділене на декілька сфер життя. Дуже часто ми зациклюємося на чомусь одному та якійсь одній сфері життя. Але для того, щоб наше життя було ефективним та цікавим, нам потрібно реалізувати всі сфери життя, а не лише один. Тому ця практика, яку можна використовувати досить часто, допоможе вам проаналізувати та розписати всі свої сфери життя та поставити ЦІЛІ на ті сфери, на які, як то кажуть, просідають і на які потрібно більш прокачати. Як ставити правильно ЦІЛІ та як їх досягати, я вже знімала вам відео, тому переходьте по підказочці, дивіться, зберігайте та ставте та дотримуйтесь своїх цілей. А ми погнали далі. Також часто таке буває, що ми хочемо щось в собі змінити або додати якусь ізюминку, зробити якийсь брендінг, але не знаємо, з чого почати та де саме, в якій сфері життя нам це зробити та що прокачати. Тому іменно ця практика нам в цьому допоможе. Погнали розбиратися, як нею користуватися. І так, зараз на екрані ви бачите стандартне колесо, яке складається з 8 сфер життя. Це здоров'я, відносини, оточення, покликання, фінанси, самореалізація. Вона є найосновнішою сферою життя, яка, якщо прокачати її, допоможе підняти інші сфери життя. Також віддих та духовність. Здоров'я – це наше самопочуття, відносини – це відносини з нашим партнером, взаємовідносини, оточення – це наші друзі, колеги або сусіди, покликання – це наша, можна сказати так, робота, або де ми хочемо працювати, або де ми бачимо себе в житті. Фінанси – це гроші, які ми заробляємо або плануємо колись заробляти. Самореалізація – це взагалі така сфера життя, яка включає в собі майже все. І свій лічний рост, і характер, і якісь певні якості, і зовнішність, і хобі, і так далі. Віддих – це наші подорожі, просто якийсь різний відпочинок. Духовність – це наш емоційний та внутрішній стан.
І так, також ще хочу сказати, що буває колесо баланса, яке має 16 сфер. Зараз ви можете бачити його на екрані, воно більш детальне. І якщо взяти та розписати своє життя по цим сферам та проаналізувати, це буде дуже красива, хороша та щільна робота. Також не забувайте робити скріни, також переписувати, перемальовувати, щоб не забути та могти далі працювати над цією практикою. І так, а зараз я вам розкажу детальну та дуже легку інструкцію по цьому інструменту, тому не перемикайте, а ми погнали далі. У вас вже є два варіанти колеса баланса на 16 і 8 сфер. Вибирайте, яку хочете, та перемальовуйте. А зараз я вам дам легку інструкцію, як правильно аналізувати та робити, як то кажуть, цю практику. І так, ви вже вибрали, яку будете використовувати, 8 чи 16, і берете її, перемальовуєте або роздруковуєте. Ссылку я вам лишу в описі, щоб ви довго не шукали. Берете, розграфлюєте коло на 8 або 16 частин і кожну з цих частин розділяєте на такі циферки від 1 до 10, як це зробила я. Тепер беремо і аналізуємо кожну сферу життя та ставимо позначку на тому номері, як ми вважаємо, що це відповідає нашому задоволенню щодо цієї сфери. Наприклад, якщо ви взяли там сферу фінансів і ви собі думаєте, що я би хотіла заробляти там 20 тисяч гривень, а заробляю, наприклад, там 5, то ви там ставите позначку на 2 або 3, тобто, що це не дуже задовільний результат, і мені потрібно буде ще її прокачати. Після того, як ви на всіх сферах життя проставили точки, ви з'єднуєте всі точки в одну якусь фігурку, як це зроблено в мене. І почнемо зараз аналізувати. Що хочу сказати, якщо у вас при аналізі та при постановці шкали такі були цифри, як 1, 2, 3, 4 або 5, значить ви не дуже задоволені цією сферою життя, вам потрібно її прокачати та поставити цілі так, щоб коли ви будете її аналізувати там через півроку або рік, ви змогли поставити на ту сферу життя вже від 5 до 10. Наприклад, якщо у вас ті самі фінанси Поставлена двойка, а ви хочете, щоб у вас була шестерка, ви маєте поставити таку ціль, що мені потрібно за рік вийти в заробіток там 25 чи 30 тисяч гривень. І так з кожною сферою життя. Це допоможе, як то кажуть, краще ставити вам цілі, а не просто собі з бухти-барахти. Ви будете бачити, що ага, там зовнішність чи самореалізація в мене просідає, значить мені потрібно буде поставити собі ціль на цю сферу життя.
Так, що я хочу вам ще сказати, це те, що я цю практику робила 3 роки тому, 29 травня 2020 року. У мене тут показники, звісно, не дуже класні. Я тільки тоді почала свою самореалізацію і тільки дізналася про цю практику, тому тут одинички, двойки і тройки. Трійка у мене на сфері сім'ї. Зараз вам детальніше покажу.
Так, це моє колесо баланса, колесо жизни, яке зроблено 3 роки тому. Я потім його ще раз і ще раз теж робила. Тут я розписала 8 сфер, так як я казала, я робила маленьку на 8, позначила номерки, зробила таку фігуру. Тут можна бачити, що 3 роки тому я була нічим не задоволена, як то кажуть, і почала прокачувати кожну сферу життя. Що з цього вийшло, я вам розкажу трішки пізніше.
Так, що я можу сказати вам по цій практиці, це те, що коли я про нього дізналася, я ще навчалася в університеті, і в мене не було таких гарних відносин з батьками ще з підліткового віку. Також в мене не було відносин, тому що в мене був гіркий опит, мені зрадили, і я не хотіла відносин, боялася їх. Грошей також не було, тому що, ще раз, навчалася в університеті, і щоб підробляти не було можливості, тому що нам задавали дуже багато домашнього завдання, і я по ночах вчилася. Тут так само можна сказати, що про самореалізацію мова не йшла, тому що я все віддавала навчанню. Про оточення в мене було всього-навсього один друг, і той, який пізніше теж мене, як то кажуть, зрадив. Друзів в мене не було, нічого не було. І я зрозуміла, що потрібно щось з цим робити. І почала щось шукати, да? Шукати якісь ролики, шукати інформацію, як змінити взагалі життя, що взагалі робити. І знайшла цю практику, я її почала застосовувати, і в мене трошки, як то кажуть, почало щось получатися. Тому я вам її рекомендую. Беріть на замітку, пробуйте, робіть та пишіть в коментарі, що у вас вийшло. А також напишіть мені в коментарях, які ролики ви би хотіли, щоб я зазняла ще, про що саме, про що розказала. Можливо, у вас якісь будуть побажання, або розкажіть, як то кажуть, яке у вас ставлення до тих роликів, які я вже зазняла, чи подобається вам чи ні, щоб я взагалі знала, що далі робити і що вам знімати. Тому буду чекати.
До мене тут кіця прийшла, а я вам ледь не забула сказати, що також підписуйтесь на мій інстаграм. Там я, як то кажуть, трішки більше розказую про своє життя і трішки більше виходжу в інтернет, тому підписуйтесь.
Також пишіть мені в коментарях, які оцінки поставили собі ви, ставте лайк та не забувайте переглянути моє попереднє відео про плани та цілі. А ми зустрінемося з вами на наступний четвер. З вами була ваша Даяна. Па-па!